А ось гончарство можна з певненістю назвати одним із найстаріших ремесел людини. Зародилось воно ще в кам'яному віці. Як кажуть самі гончарі, слово «гончар» походить від горна і чарування. Той, що горно чарує. У далекому минулому люди виготовляли керамічний посуд вручну способом налепу, пізніше за допомогою гончарного круга. Українські гончарі виготовляли різноманітний посуд для зберігання, приготування їжі, горщики, миски, полумиски, глечики, а також декоративний посуд, кахлі, черепицю, дитячі іграшки.
Згадка майбутнім поколінням про нас, тому що, самі знаєте, і історію вивчають, і все вивчають по глиняних черепках і так далі, гончарних виробах. В нашому гуртку дві групи, молодша і старша. Молодша група – це до 5 класу, старша від 6 класу, займається 20 дітей. В кожної дитини свої дні, бо тому що у нас 5 гончарних кругів і всіх дітей зараз ми не посадимо. Ну, працюємо, працюємо. Молодша група виробляє гончарні вироби, тобто горобчиків різних, там, корівок, свистки роблять. В народному називають чурупіта, це такий як горобчик, і з двома дирочками можна навіть мелодію грати. А постарші вже роблять гончарні вироби. Але, що я можу сказати, не все сразу.
Прекрасне враження. Знаю вчитель. І це прекрасно. Молодці хлопці, молодці просто.
Конус тягне. І так само пробую оцими частинами ладоні. Тако. Тако. Схоже на конус? Так. Тепер другий прийом опускаємо грибочок і давимо донизу. Да. Не бійся, давлю донизу, пальчик всередину, вглубляю, вглубляю. Робимо ніби дно. Змочую руки, руки змочую. Я в дитинстві цим займався, а що серйозно взявся за це, то нема що робити.
Я бачу, що вас зацікавила робота майстра гончара. Чим саме? Чи знаєте ви щось про гончарство?
Ви знаєте, мені гончарство взагалі подобається з раннього дитинства, коли ти ще сидиш у пісочниці і ліпиш там якісь фігурки.
Так, схоже.
<laughs> І просто дуже цікаво з цим спостерігати за своїм процесом і за тим, що виходить потім.
Мені дуже сподобалося вироби майстра і дуже сподобався сам процес, ну, як я спостерігала за процесом. І також можу сказати, що Великий відсоток, чого ми сюди прийшли, було дуже цікаво подивитися на гончарство.
Чи не погодитесь ви зі мною, що наші предки, які їли саме з такого посуду, вони були здоровішими, ніж ми?
Я думаю, так, це правда. І зараз я думаю, що варто придбати собі для тих, хто займається кулінарією, таку макітру гарну, і в ній щось пробувати готувати їсти, розтирати мак там, чи якесь тісто робити теж.
А от ви в вишитих сорочках, так само річ, напевно, яку робить гончар, переймає тепло його рук.